Ви знаєте, поки я гуляла, до мене що-то дошло, блядь. От чого у чоловіка, який максимально старається, максимально вкладається, любить свою справу, постійно їй хтось мішає? Знаєте чого? От чого це зависить? От людей, які ні хрена не робили, ні хрена не роблять і не будуть робити. Сидять диванні експерти, блядь, тільки можуть жалоби кидати. Тобто критикувати, розказують, що ти, в тебе нічого не вийде, блядь, і так далі. Я являюсь примером того чоловіка, якого постійно, блядь, б'ють об стінку, а він встає, блядь. От я, да? І я вам так скажу, моє окружение именно негативних персон в моїй жизни тільки ждуть, блядь, коли я заткнусь, блядь, засяду і буду плакати. Але, як говориться, не на ту напали. Можна тільки вибрати інтервал времени, в якому ти переждеш, пересидиш, коли, блядь, бзік у того чоловіка успокоїться, і потім далі братися за діло, яке ти любиш більше, ніж свою жизнь. Поскольку, блядь, нікому я не даю права себе настільки, блядь, принижувати. Если люди думають, що мені важні просмотры на моєму хештегі, или же, блядь, э, ты научилась отпускать, это было важно, блядь. Ох, блядь, смс из будущего, як ти вовремя. Если люди думають, що якщо мене забрати всі мої аккаунти, забрати хештег, блядь, це одрубає мені руки, то ви глибоко заблуждаєтесь. Якщо усі аккаунти підрахувати, посчитати, получиться сто двадцять тисяч мене знає. О чому вообще речь говориться? Як я можу, блядь, здатися на половині путі, ти мені скажи? Никогда, блядь. Мені вже даже блокировки аккаунтів не причиняють такої великої болі. Мені причиняє велику боль люди, які оце такою хуйньою займаються. А Анатолівна, як істинний мотиватор, просто встане, плюне і піде. Зарубайте собі на вухо. Якщо людина мастер свого діла, у нього заберуть всі інструменти, але він все одно буде клепати. Знаєте чого? Тому що в нього є дар або талант. Це мені заявив один хороший чоловік, з яким я спілкуюся. Дай Бог здоров'я.